Розвідка Південної Кореї підтвердила відступ військ КНДР із Курської області. Відомство оприлюднило розвідувальні дані, які підтверджують, що солдати КНДР, які воювали разом з російськими військами в боях проти України, були відкликані з лінії фронту. Це сталося буцімто всередині січня, а ймовірна причина таких дій, як пише знову ж таки розвідка, великі втрати. Далі цитую. З середини січня не було жодних ознак того, що північнокорейські війська, розгорнуті в російській Курській області, беруть участь у бойових діях. Так заявили в Південній Кореї. В той же ж час, за даними української розвідки, все ще 8 тисяч північнокорейських військових все ще воюють на лінії фронту в Курській області, але вже в скороченому складі. Принаймні так заявив керівник Головного управління розвідки України Кирило Буданов.
Повідомлення в ЗМІ про те, що війська з КНДР не було помічено на передовій тижнями, є помилковими. Нам потрібно почекати деякий час, щоб побачити, чи є реальні зміни, чи це просто зниження активності на кілька днів. Однак зниження активності є, і це факт. Проте ще близько 8 тисяч солдатів з Північної Кореї воюють проти наших сил оборони.